Від сьогодні Герої Небесної Сотні усі герої України. Тепер офіційно. Президент Порошенко вручив сьогодні 107 орденів «Золота зірка Героя України». Посмертно. Відзнаки отримали родичі загиблих під час Революції Гідності від першого полеглого на Грушевського Сергія Нігояна до тих, хто наклав головою 20 лютого на Інститутській. Вручення було закритим багатьом і через рік навіть тяжко згадувати про свої втрати. Перед малими дітьми Героїв Небесної Сотні президент ставав на коліно. Генпрокуратура упритул наблизилась до розкриття розстрілів на Майдані. Про це заявив президент. За його словами, слідчі мають докази того, що сценарії, як потопити Майдан у крові, разом розробляли тодішній президент Янукович і найближчий його помічник, сірий кардинал Путіна Владислав Сурков.
Країна наша живе тільки завдяки тому, що в цій країні є такі батьки і є такі сини. І нас не здолати нікому. Це точно.
Генеральна прокуратура та СБУ встановили чіткий російський слід в розстрілі Майдану. І слідство отримало нарешті доступ до запису прямих телефонних розмов Януковича з представниками російських силових структур. Вони разом, уявіть собі, разом, заздалегідь готувалися до розстрілу.